Уяви собі місце, де грецька мова лунала поруч зі скіфськими ритуалами, де в портах швартувалися афінські торгові кораблі, а в степах скакали сарматські вершники. Це не легенда, це Боспорське царство, що існувало понад тисячу років. Держава, що пережила царів, імперії, повстання, вторгнення і навіть сам Рим. Та попри все, вона зникла, ніби згоріла у вогні часу. Сьогодні ми вирушаємо у подорож в глибини історії, щоб дізнатися, чим була ця держава, як вона змогла вижити так довго і чому все ж зникла. Історія Боспору почалася в п'ятому столітті до нашої ери, коли греки з Мілета заснували колонії на берегах Керченської протоки. Вони були далекі від материкової Елади, але багаті на ресурси, родючі землі, рибу, торгівлю зі скіфами. Щоб вижити у дикому прикордонні, ці міста – Пантікапей, Фанагорія, Німфей та інші – об'єдналися. Так виникла перша форма Боспорського царства. Це була грецька цивілізація на краю відомого світу, схожа на Еладу, але зі своїми законами. Дуже швидко в Боспорі з'являється монархія. Спочатку це були археанакіди, потім славетна династія Спартокідів, яка правила понад триста років. Їхнє царювання стало золотим віком царства. Царі Боспору були не лише правителями, а й посередниками між світами – Грецьким морем і Скіфським степом. Вони могли вести війни з кочівниками, а потім видавати за них дочок. Вони будували театри, але також приносили жертви місцевим богам. Це була унікальна форма влади – еллінський трон на варварських землях. Головне джерело багатства Боспору – це зерно. Поки Греція потерпала від неврожаю, Боспор був її хлібною корзиною. Зерно, риба, рабська праця, а згодом вино, тканини, ювелірні вироби. Через Боспор ішли торгові шляхи до глибин Євразії. Пантікапей, головне місто, перетворився на розкішний центр з фортецями, палацами, храмами, монетним двором. Тут карбували власні монети, інколи вагою більше тридцяти грамів. Це були місцеві золоті динари, що засвідчували могутність царства. Але життя на кордоні не буває спокійним. Боспор постійно стикався з викликами. Скіфи вимагали данину, сармати намагалися прорватися до моря. Внутрішні повстання спалахували через податки та етнічну напругу. Боспор був змушений постійно балансувати. Це була держава, яка виживала завдяки дипломатії і зброї. У перше століття до нашої ери з'являється нова сила – Римська імперія. Царі Боспору приймають римське підданство, зберігаючи формальну незалежність. У Римі царів називали друзями народу римського і давали їм корони, якщо ті були лояльні. Це був пакт з дияволом. Рим захищав Боспор від варварів, але водночас втручався у династичні справи. Одного царя вбивали за непослух, іншого садили на трон римські легіони. Боспор стає сателітом, але продовжує жити. Це ще одне диво, та держава на околиці імперії зберігає свою унікальність.
У третє-четверте століттях ситуація змінюється. Рим слабшає. Племена зі сходу – готи, гуни, алани – вторгаються в північне Причорномор'я. Вони руйнують міста, спалюють поселення, захоплюють кораблі. Армія Боспору слабка. Рим вже не допомагає. Царі зникають з монет, міста перетворюються на руїни. Пантікапей, колись величний, втрачає своє значення. Його пагорби покриваються пилом і травою. Так тисячолітнє царство щезає. Без хронік, без великої битви, лише мовчання археологічних решток. Сьогодні ми можемо побачити рештки цього царства на Кримському півострові, Тамані та в музеях. Колони Пантікапея, грецькі амфори з написами, сарматські прикраси, монети із зображенням царів і богів. Але найцінніше то й це урок. Боспор навчив нас, що сила – це не лише меч, це здатність пристосовуватися, співіснувати, створювати нову культуру на межі старих світів. Боспорське царство саме це мовчазний свідок того, що навіть на краю цивілізації може виникнути держава, що переживе всіх. Це історія про союз, адаптацію, торгівлю, зраду, війну і, зрештою, забуття. Та доки ми пам'ятаємо про нього, воно ще не зникло.